Слава Україні! Починаємо нове відео. З вами Володя, канал KALUSH TRANS. Відео біля Volvo сьогодні починається. Щоб не пропускали нові відео, підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Що сьогодні відбувається? Пригнав Volvo, бачите, трошки болото, але нічого. Слава Богу, на дворі тепло, плюсова температура. Пригнав до своїх друзів RVK. А що я хочу зробити? Поміняти моторні оливи, основне. Тут на цьому колесі, переднє колесо зліва, чембер пропускає, є повітря, коли натискаєш на гальма, а воно починає звідти шипіти. Це насправді проблема, тому що за таке out of service. І заодно хочу подивитися, десь там масло підкапує з мотора, теж усунути таку цю проблему. І все, це я сьогодні їм лишаю трак. Може ще сьогодні поїду забрати Каскадію, ще не знаю, але в цьому відео заберу Каскадію, ну і розкажу, що там з Каскадією відбувається. Так, що сьогодні наступний день. Вчора лишив Volvo на шапі Василя, вони там почали вже його сьогодні робити. Сказали, що за те, що тече масло, то там треба поміняти дві прокладки на там зверху. Роботи, в принципі, з тими прокладками досить багато. Потім покажу, що там вони міняли, але так, щоб ви розуміли, що це. Сьогодні їду, треба заплатити за реєстрацію, тому що кожен рік навесні, з квітня нова реєстрація. І для того, щоб її отримати до квітня, то треба її платити зараз. Получається, за один трок там 200 з чимось, там 2200. Так грубо. І ну, досить багато, так в мене зараз 4 траки, треба заплатити майже там 8,5 тисяч за ці траки, за реєстрацію. І це треба все заплатити за раз. Ти не можеш там платити частинами, ще там щось якось так. Воно досить відчутні такі видатки, але з тим нічого не можеш зробити, тому що кожен раз ти мусиш купляти ці реєстрації кожен рік, і раз в рік ти мусиш це заплатити. За ці реєстрації знову є штати, в яких можна платити реєстрацію тоді, коли ти купив трак. Наприклад, я купив трак сьогодні, я його ставлю на реєстрацію, і на другий рік, там в цей самий час, я маю поновити реєстрацію. А в Іллінойсі вони зробили так, що це все треба робити в один час. Тобто в один період всі траки, які в тебе стоять на реєстрації, ти маєш купляти на наступний рік нову реєстрацію. Ще одне, в нас в Україні ти купляєш реєстрацію тоді, коли реєструєш машину, і все, далі вже спокій, далі тільки техогляд. Там я не знаю, що там якісь є збори річні, але Тут не так. Тут реєстрацію, так якби як на траки, так і на легкові машини ти мусиш купляти кожен рік. Єдине, що в чому є поблажка така, це на трейлер. На трейлер в Іллінойсі ти купляєш один раз реєстрацію і все. І вона вже там, скільки є той трейлер, то стільки дійсна та реєстрація. Заплатив за реєстрацію 8400. Ще маю заплатити за їхній fee зараз. І там вже все, їм віддав чек, реєстрацію роблять. Заїхав до ділера, купив запчастини до Volvo, там три прокладки і чембер. І зараз ще їду до хлопців, волонтерів наших. Це в Чикаго компанія, яка тракова компанія, просто хлопці не байдужі. Коли почалась війна, вони включилися, все, почали збирати гроші і допомагати армії. Вони дуже багато всього купляють, дуже багато машин вже купили, зараз знову збирають на машини гроші. Приїхав до Сергія. Сергій серйозний волонтер. Скільки ви машин відправили, Сергій?
Поверх 200 машин.
Поверх 200 машин вже відправили в Україну на війну. Крім того, дуже багато вони відправляють речей. Я тут зараз ставлю пару фотографій з їхніми сумками, які вони відправляють. Він Матвієві задарив такий шеврон модний. Приїхав до нього просто поздоровитись, тому що людина дуже добра і дійсно допомагає Україні. І хочу вас попросити, щоб ви, хто може, особливо американці, ну, українські американці. Тому що всі в Америці, все рівно кожен хтось там може 100, 200, 300, хтось може 1000, хтось може 10 тисяч відправити. Допомагайте хлопцям, тому що реально треба допомагати, треба гроші. Чим більше буде у нас тут грошей, щоб ми могли купити речі для України, тим більше хлопці будуть мати там на війні і буде їм легше. Телефон такий: 773 655 3361. Це телефон для Zelle. Туди це самий простий спосіб в Америці переводити гроші. Ви з свого рахунку перевели, вони зразу через пару секунд вони вже є на рахунку у хлопців, і хлопці вже тими грошима можуть користуватися, далі відправляти гроші на Україну, на те, щоб, ну, допомагати щось там це. Там буде писати ім'я Любов Кравець, щоб ви знали, що це правильний номер телефону, правильне Zelle, туди переводити гроші і все, так ми переможемо.
Разом до перемоги.
Ну що, субота, приїхав я до свого Volvo. Тут поробили, до речі, дуже-дуже багато роботи сьогодні. Основна робота була там, але тут ще зробили потік сіл, а там.
І проблема в тому, що як той seal тече, то воно просто капець, що робиться. По тих прокладках це основна штука, яка сама дорога. Робота, напевно, буде коштувати менше, ніж самі ці прокладки, тому що за дві прокладки chamber я заплатив $800. Chamber $60, а ці дві прокладки вони по 320, плюс ще та з задньої стінки прокладка. Коротше, набіло. Ну і так само вже все зробили, замінили всі моторні оливи, все поміняно, машина знову обслужена, тепер спокійно можна їхати далі, <laughs> заробляти гроші на ній. Всі ці роботи можна було не спішити робити, ну, масло міняти по-любому треба, це теж треба було по-любому зробити. Ті прокладки на моторі можна було ще не міняти, але воно вже, по-перше, виникала проблема з тим, тому що зупинявся, зразу робилась калюжа масла під машиною. Ну і це так якби не може так бути, треба, щоб було все нормально. Я так не люблю лишати, щоб воно щось там десь капало, ще щось. Якщо є проблема, треба зробити і собі спокійно їздити. І ні за що не переживати. Бо так як починаєш це все відкладати, потім назбирується така велика купа всього, що треба зробити. І потім, як ти то починаєш все зараз робити, то виходить в дикі гроші. Тому краще воно все зробити зараз і все. Ну не зараз, а вчасно, тільки щось виникло, зремонтував і поїхав. Ну що, добрий ранок від Волтера. Волтер тут же трошки собі побігав. Ну, бігаєш? <laughs> Зранку починає влаштовувати, як завжди, концерт. А я в Ohio на delivery розвантажився сьогодні зранку. Заїхав сюди на delivery вчора вечором, і компанія була закрита. Тут ворота вони були. Висів там, колодка висіла з ланцом. І майже всі компанії навколо вони так само були закриті такими парканами. То я там знайшов компанію з того боку без паркана, просто став їхній dock зранку, ще поки вони не прийшли на роботу, виїхав звідти. І вже тут були зранку відкриті ворота. Зранку заїхав, розвантажився. І далі вже можна їхати на пікап. Для чого то все розказую, щоб собі знали, що якщо приїжджаєш на компанію, вона закрита, де переночувати, то шукай другу компанію, яка <laughs> не така божевільна за свою безпеку. Я так розумію, що тут якась така area, що вона якась, ніби що крадуть тут все. <laughs> Тому що там зразу йдуть приватні будинки, і видно багато чорних. Ну і, напевно, тут злодійство процвітає.
І там збоку якийсь парк шкільних автобусів. То вчора там постійно вечором їздили охорона, то попри ті автобуси, там чи хтось через паркан не лізе. Отаке. Коротше, цирк. Їхав на пікап, вони кажуть їхати в другий location. Тут підприємство велике, воно має багато таких будинків, то я маю їхати в будинок номер 6, щоб там робити check-in і пікап. Вже відкрив двері задні в трейлері. І мені впадло їх зараз знову закривати. Коротше, переїжджаю на пікап з відкритими дверима, буду по дорозі їхати. Ну, ніби нічого страшного, там нічого нема, звідти нічого не випаде. То можна так робити, якщо недалеко. Це було минулого року. Минулого року за цей вантаж заплатили були $1000, я пам'ятаю добре. А цього року за цей вантаж заплатили 750. Ціни впали то дуже-дуже сильно. Заїзд на цю компанію дуже хитро схований. От там є знак такий, пише Truck Entrance. І треба на це вважати, тому що якщо ти його пропустиш, то потім там вже далі вулиця досить така жива, треба розвертатися посеред дороги. Так, щоб нормально розвернутися, то місця дуже нема. Тому треба вважати, коли сюди заїжджаєш, і перевіряти це все перед тим, як заїжджаєш по Google Maps, по сателіту. Там дуже добре видно, де заїзд, де виїзд. Що подобається, завжди біля варехаусів стоять такі пожежні водойми. Зроблено для людей, для того, щоб можна було тушити пожежу, якщо щось. Все, я приїхав до чекінитись. Тож сьогодні багато траків, напевно, це все буде трошки довга історія. Заїхав на заправку пілот. Дивіться, пише low fuel. Сонце відбиває. Не видно. Реально показує, що 5 галонів в баку. До речі, на цьому low fuel досить довго їхав, я не знаю, напевно, миль 100. І прикол такий, що не було де зупинитися, заправитися. Тому мусив дотягнути. Ну і знову таки для водіїв, які там бачать, що показує, що low fuel, і вже в них починається паніка, не треба панікувати. Дуже-дуже довго можеш проїхати на цьому low fuel. Ну, зловживати не треба, але миль 100 реально можна протягнути. Так що Спокійно, спокійно, без паніки доїхав до заправки, до truck stop а, заправився і поїхав. Заправився і сума вийшла непогана. $800 за 180 галонів. Там зі знижкою буде набагато менше, але в загальному то так. Волтер, що ти сів на моє крісло? Тікай. Йдемо їхати додому. Зараз трошки нічного відео. Зараз в Ohio заїхав на rest area. Ніби не так пізно, 8 година вечора. Вольво стоїть за цією Каскадією. Ця Каскадія немає. Тут, бачите, ночує один спринтерок. І все. Вигулюю Волтера, зараз буду лягати спати. Завтра delivery в Клівленді. Мені тут лишилось 20 миль. Подивився, думав їхати на компанію, але подивився, що там воно, скоріш всього, буде ворота стоять перед в'їздом. І на компанію заїхати не можна буде. А Клівленд така area, що там не дуже легко знайти паркінг. Тому вирішив переночувати на rest area. В чому мінус ночівлі rest area в Ohio особливо, тому що часто на rest area люблять заїхати DOT шники і зробити тут weigh station. То зранку можуть тебе розбудити і зробити інспекцію. Ніби це самий поганий варіант. Тому такі речі <laughs> краще уникати. Бачите, rest area пуста, і вона не просто пуста, тому що реально тут часто залітають сюди DOT шники. Приїхав на delivery, і якраз то, про що я вчора говорив, що ворота, <clears throat> чого я не їхав сюди, тут стоять ворота, і вони закриваються. І тут ночувати не можна було б. І знову тут ночувати було б не дуже комфортно, тому що залізниця. Вночі поїзда би їздили, то трошки би мішало спати. <laughs> Так, тепер йдемо шукати, де в нас delivery. Тут є два варіанти. Є USG, є American Metal Corporation. Ця інформація у нас є тут. Bill of Lading і пише American Metal USG. <laughs> Сила. Тут вони мені нічого не помогли. Тому що і там, і там USG.
Ну що, сьогодні досить цікавий день, тому що не працює телефон. Нема мережі. І це вже від 6 години ранку. Ситуація така: зранку встав, дивлюсь, телефон показує, що мережі нема. Адрес в мене був вже в GPS вбитий. В цьому GPS поїхав на delivery. Розвантажився. Добре, що вчора вечором ще подивився, як виглядає компанія, що знав, куди заїжджати, що до чого. Розвантажився, дивлюсь, телефон, мережа не з'являється. Перезагружав кілька разів, витягав сім-карту, там робив всі маніпуляції, які міг зробити. Нічого не допомогло, мережі нема. Кажу там цьому хлопцю, який мене розвантажив, кажу, у мене телефон не працює. Він каже: "А ти знаєш, в мене така сама була тема тиждень тому. І сьогодні зранку я бачив, десь там хтось писав в інтернеті, що дуже багатьох так само не працює телефон". Ну, я вже тут так якби заспокоївся, думаю, значить, це не проблема у мене з телефоном, а проблема з мережою. Кажу: "Слухай, дай телефон, подзвоню додому". Ну, він дав свій телефон, подзвонив додому, жінці сказав, що я живий, здоровий, все добре. Подзвонив до диспетчера, взяв в нього інформацію на наступний вантаж, все собі записав. Адрес, pickup номер, куди йде, все це, і ввів це все в свій GPS і поїхав на delivery. До чого я це все так розказую довго? Тому що у водіїв може бути така, траплятися така ситуація. Кілька разів у мене вже таке було за мою кар'єру, що пропадав зв'язок на телефоні. То в таких випадках саме краще брати телефон тих людей, які тебе на пікапі на delivery, або в інших водіїв на truck stop ах. Тому що зазвичай воно працює так, що не вся мережа йде лугом, а тільки десь якогось певного оператора. В даному випадку в мене AT&T, то через то так сталося з цим AT&T. Так що майте собі на увазі. У мене колись так було, що телефон не працював, я приїхав на пікап, кажу, дайте подзвонити, вони мені дали свій стаціонарний телефон. Я з стаціонарного телефону подзвонив в офіс, кажу, така ситуація, телефон не працює, давайте інформацію на пікап на delivery. Вона мені то все продиктувала, собі записав і поїхав. І я знову до чого це все веду ще раз. Що якщо ви користуєтесь тільки телефоном, тобто телефон у вас на всі випадки життя, користуєтесь програмою Tracker Patch, як щоб кудись їздити, телефоном, щоб дзвонити і так далі, то в такому випадку у вас не буде можливості користуватися Tracker Patch. Тобто добре мати запасний, так як в мене є GPS. Я собі ввів адрес GPS, поїхав на пікап.
Зараз телефон вже півдня пройшло, 10 година дня, телефон далі не працює. І я собі ввів адрес, вже їду додому, так якби на delivery. Тому що delivery буде недалеко від дому. Це все з тим, ну, з надією, що там до вечора мережа з'явиться. Тим більше я думаю, що зараз виїду з Ohio, заїду в Індіану і далі вже все буде добре. Що за пару годин дам вам update, як це все сталося. Це вже таке відео, один кусок на 4 хвилини. Але така от ситуація. Ну, що хочу сказати, п'ятниця. Зараз в Вісконсині шукаю вантаж. І просто капець. Вантажів нема. Верніше, пару є, але ціна на них просто, просто кумедні. Там за 300 миль платять $600. Хоча за 300 миль мали би платити як мінімум 900 зараз. Солярка без знижки 4,20 в Вісконсині. Я заправився зі знижкою, то там майже 3,30, майже долар знижка. Так що market зараз просто в дуже-дуже поганому стані. В дуже поганому стані. Ще такого, щоб настільки було погано, я реально не пам'ятаю. Вчора говорив з диспетчерами, які вже дуже давно диспетчерують. І та сама історія. Ще настільки, щоб було погано, ніхто не пам'ятає. На truck stop і черга, щоб заправитися, через те, що тут реально найнижча ціна на солярку. Я маю на увазі знижку. У мене знижка від RTS, то 3,37 чи що, щось таке. Ну, коротше, ціна просто капець. Найдешевша реально. Вчора купив на аукціоні трейлер. Це буде історія вже в наступному відео. Це все покажу. І сьогодні дивився ще один за аукціон за траками, то в Флориді пройшов аукціон, то траки 20-21 роком Каскадії продавалися від 40 до 50 тисяч доларів. Так що ви розуміли, ціни трошки на траки зараз виросли. Хоча це зовсім нелогічно при цьому ринку, який зараз є, ціни на вантажі дуже сильно впали і просто вантажів дуже мало стало. А аукціони проходять і траки йдуть за високими цінами. Це трохи воно дивує. І там, щоб хтось там буде казати, то в тебе так всіх решта є робота, то неправда. <laughs> Тому що я бачу, що відбувається на маркеті, я бачу, що відбувається на борді, і крім того спілкуюся з іншими диспетчерами, які там вже мають дуже багато досвіду. Всіх одно і те саме. Зараз реально з цим всім трошки біда. Покупав Валтера тільки що. <laughs> Тут, коротше, на сонечку тепер покупаний куняє. <laughs> Такий смішний, як він сонний. Ти така сонька, та.
Ходили на truck stop, покупалися у пілоті. Хто підписаний на інстаграм, то і їх бачите. Знову зміна кадру. Ситуація зараз така. Виїхав, взяв Каскадію одного свого водія. Їду зараз на GV Global, віддам цю Каскадію і заберу свою Каскадію, яку я пригнав з Техасу. Цю Каскадію віддам на заміну масла, а ту Каскадію заберу і вже віджену на свою yard. Приїхав GV Global, поставив truck на паркінгу, зараз йду по свою ту Каскадію, вона там стоїть на другому паркінгу. Тут хлопців, як завжди, колеса. Дуже добрі ціни у них на колеса, і є акумулятори вольвовські, все, коротше, є, все, що треба, все є. Плюс alignment роблять. Якщо кому треба, заїжджайте. Прийшов до своєї Каскадії, яку пригнав тепер з Техасу. Зараз будемо дивитися, що зробили. Так, що у нас було? Заміна масла, моторної оливи. Все чітко. А тут дивіться, Каскадія, він номер на рамі вибитий. Була тут заміна кінгпінів. Там видно все нові ці нові кінгпіни стоять з двох сторін. Ну і alignment зробили. Alignment — це розвал сходження. Так що зараз все повинно працювати навіть дуже добре. До речі, це перша Каскадія, яка, можна сказати, на ідеальних колесах, тому що спереді гудієри добрі стоять, ззаді стоять рекепи нові повністю. Так що ця машина фактично на дуже добрих колесах. Це перша, тому що ті решта вони були трошки були там проблеми з цим. А тут все чітко. При заміні моторної оливи весь truck змащується, бачите, тут п'яте колесо змастили. Так само йде, всюди змащують, всюди є, де є тавовиці, всюди все змащується. Тому весь трачок зараз змащений і готовий працювати. Я вже знайшов водія на truck, дивіться, сидить там один. Сидів професійний. <laughs> Що ти, професійний водій з CDL-ом, так? Хвостом махаєш? Їдемо, професійний водій вже стає робити на сьогодні. Виїхав на хайвей, пускаємо руль, пробуємо, чи truck кудись тікає, чи ні. Вроді би їде рівно, не знаю.
Вроді би їде рівно. Так що все добре. Ремонт коштував так, 2300, там 480 доларів за заміну моторної оливи, а решта за кінгпіни. Ну і плюс alignment. Alignment теж 200 доларів там коштував. Так що це все разом обійшлося за 2300. Я рахую, що це не дуже багато. Але знову таки не можна сказати, що це дуже мало, тому що все рівно 2300 на сьогоднішній день це, як би там не було, досить великі гроші. Волтер вже освоює нову машину. Так, Волтеряк? Він шукає, де дує тепло. <laughs> Як не може поняти. Він в цій машині не може ніяк привикнути, тому що він привик до Volvo. А тут в цій Каскаді все по-другому. У нього нема свого місця. Та, Волтеряк, нема подушок. Каже, нема подушок, нема на чому лежати. Сьогодні субота, 24 лютого, 2 роки як почалась війна. І в центрі Чикаго сьогодні мітинг, щоб привернути увагу американців до того, що ще триває війна. Зібралось багато людей, але могло би бути набагато більше, тому що дуже багато приїхало останнім часом українців. А ще двоє прийшли. Але сьогодні тут ну, недостатньо людей. Тоді, як почалась війна, то набагато більше людей вийшло на вулиці, ніж сьогодні прийшли. Як почалась війна, ми перекрили були пів Чикаго. Зараз тут ми перекрили тільки одну вулицю. Зараз пару слів про акцію, яку ви тільки що бачили. Це було більше спрямовано для американців. Там було телебачення, вони це показували по місцевих каналах. Це все більше для того, щоб привернути увагу американців до війни. Тому що реально в новинах зараз про війну в Україні дуже мало говорять. І всі потихоньку тут починає вже бути тишина. Через те, що вони про це мало говорять, через то вже і керівництво держави теж може собі там робити свої якісь дії. Тому це все більше було спрямовано туди, на керівництво Америки. Не знаю, чи на це хтось буде звертати увагу чи ні, але хоч якась така маленька спроба була. Ну і зараз ще одне коротке оголошення на цю Каскадію нову. Я шукаю зараз водія. Треба водія з Чикаго і з досвідом. Так що, якщо хтось є бажаючий, то Телефонуйте 312 593 8660. Там домовимося, розкажу всі умови. Кому цікаво, то телефонуйте. Робота на dry van і, там ріфера, flatbed я не тягую, тому робота така. Так що на цьому закінчую відео. Слава Україні, всім пока.